Добрий ранок, Сереня. Ой, братуха, вибач, що я трохи випав із життя, бо відверто скажу, короче, нажрався так я, що матінка рідна в суботу. І оце тільки прийшов до тями. <laughs> А тут уже треба подарунки вибирати. Ну, це така приємна штука, я тобі скажу. Ну, в общем, подивився я відео твоє і, ти знаєш, вибрав. Ну, вибрав я поки тільки собі, тому що зараз ранок, їду на роботу. Анька спить, не хочу будити. Тому по кепці Аньциній запишу окреме відео. А собі я вибрав от такого кіпарика. І мені здається, він буде просто персик. <laughs> Так що от такі діла. Вам дуже велике дякую за таку турботу, що навіть є варіанти вибрати, як ти сказав, дареному коню в зуби не дивляться, але ти мені дав заглянути. Так що дуже тобі дякую. По Анькіній кепці запишу віддільне відео, а я вирішив вибрати оцей варіант. Все, обняв, їду на роботу. У мене тут треш повний, пробка, не знаю, коли доїду, но буду їхати. Так що добрейшого. <laughs>